Вітаю! Продовжимо розбирати типові помилки в промисловому маркетингу. І друга помилка – це взагалі недооцінка діджитал-маркетингу. Один із аргументів – ми ж працюємо в B2B, в офлайні, нащо нам той онлайн. А я вам відповім, нащо вам той онлайн. Для цього вам потрібно 3, 4, 5 пошукових запити, за якими потенційні клієнти можуть шукати ваші вироби або послуги в онлайн, загуглити і подивитись на видачу. Як правило, там буде реклама ваших конкурентів. Як правило, там будуть сайти ваших конкурентів. Це означає, що тут давно вже йдуть продажі, а вас немає на цьому святі життя.
No. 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 No.
Тим більше, конкуренція в вузьких промислових нішах не надто висока, часто середня. Це означає, що не так вже й складно з вашим сайтом зайти в топ-10 видачі Google по основним ключовим пошуковим запитам за допомогою SEO-просування. Це означає, що не надто складно налаштувати ефективну рекламну кампанію і досягати зростання продажів ваших товарів та послуг. Забув, що хотів сказати. Тож дуже радимо вам звернути увагу взагалі на діджитал-маркетинг та на основні його канали просування – це SEO та PPC. Дякую за увагу.